Верховна Рада оновилася більше ніж на п'ятдесят відсотків, тож виборці сподіваються на суттєві зміни і очікують від депутатів більшої скромності, ніж у їхніх попередників. Чи справді для новообраних слуг народу головне робота, побачимо вже скоро. Ну, а наскільки їхні статки відповідають деклараціям, можна було побачити вже першого дня. Наша Ірина Румалійська роздивлялася, хто на чому приїхав.
Зазвичай народні обранці залишають свої автівки на вулицях поблизу Верховної Ради та ось тут, на самій вулиці Грушевського. Але сьогодні тут багато міліції і паркування заборонено. Юлію Тимошенко під під'їзд привозять на «Мерседесі». Сюди ж заїжджає машина колишнього міністра оборони, нині очільника Держуправління охорони. Гелетей не депутат, у Раді він гість.
Ви знаєте, скільки тій машині років? Ну, значить, вісім, можливо, можливо, трошки більше.
Покажіть нам.
Будь ласка. Звичайно, автомобіль. Ніяких там нема таких. Ні телевізорів, нічого. Звичайно, для зими.
Інших обранців водії залишають біля паркану. Це колишній регіонал Мураєв.
Смотрим на то, кто на чем приезжает в Верховную Раду, на каких машинах.
Это принципиальный вопрос?
Ну, это важно.
Я на этом автомобиле езжу с две тысячи шестого года.
Toyota Land Cruiser.
За свої кошти чи за чиї?
Ну, безумовно.
А скільки коштує?
Ну, подивіться на прайс.
Я на своей собственной приехала. После аварии, когда я разбилась очень сильно, я купила вот уже на базаре не новый Lexus.
А я привез свою машину из Крыма, называется Toyota Camry.
Ви ж на ній приїхали, так?
Так, так.
А що це за машина?
Шкода. У мене є різні, є, так, і Audi є. Але зараз на цій приїхав, тому що...
Чорний Мерседес, я пам'ятаю.
Ну, давно вже, старий продав.
На Тойоті двоюрідний брат Балоги Василь Петьовка.
Машина стара, машині три роки. Коштувала колись, купував шістсот тисяч гривень.
А на цьому «Мерседесі» приїхав Сергій Пашинський.
У вас это что за автомобиль?
Вы же снимали.
Да, это
У меня в, деклара... в декларации, посмотрите мою, она на сайте есть.
От ста двадцати тысяч долларов, то есть меньше он просто-напросто не может быть. И дальше идут цены гораздо выше, потому что если это будет бронированная версия, то стоимость может быть и сто восемьдесят, и до двухсот доходить.
Це менеджер з Асоціації автоімпортерів. Просимо оцінити автомобілі, припарковані на Липській, де зазвичай залишають свої машини депутати.
Lexus пятьсот семидесятый, новый автомобиль, который выедет с салона, будет не менее восьмидесяти тысяч долларов. Range Rover стоит не менее ста двадцати тысяч долларов. А вот тоже новый Lexus порядка восьмидесяти тысяч.
А це вся фракція Радикальної партії.
Гляньте, яка шикарна погода, тому пішки.
Зазвичай ви
Члени вашої фракції їздять на дорогих автівках.
Вибачте, раніше членів фракції не було, я був один.
Не знаю, кто где оставил машину. У меня есть своя машина. Какой-то Мерседес старый, м, это арендует моя команда с водителем, он уже битый несколько раз.
Пішки прийшов і чоловік телеведучої Марічки Падалко, колишній журналіст Соболєв.
Справді я, зараза, е, зараз так мало буваю вдома, що справді не встиг перевзути на зимові колеса і тепер буду чекати, коли сніг розтане. Але навіть коли я поміняю, машина буде все одно переважно у Марічки, бо їй треба дітей возити, а я вже буду діставатися пішки.
А яка машина у вас?
Мазда три.
Військовий аналітик Тимчук стверджує, що його підвіз друг.
Я вообще-то бесквартирный офицер, у меня ни машины, ни квартиры нету.
Будете все время добиратися пішком или на машині друга?
Я надеюсь, что получится или общественным транспортом, или э, на такси.
А площа перед Радою сьогодні була зайнята машинами автомайдану. Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.